Успіх для мене сьогодні – це конвертація мого впливу, мого життєвого досвіду, мого професійного шляху в справи, які приносять користь. Найцінніша порада була дана мені моїм татом в дитинстві. Він сказав мені, що б не трапилось, ніколи не здавайся. Вдома <laughs> я майже не схожа на ту, яка я на публіці. Я дуже затишна, мовчазна. І, в принципі, я люблю валятися на дивані і в своїх треніках, <laughs> в своєму домашньому одязі, спати. Іноді бурчу, іноді люблю повалятися зі своїм сином і перед телеком і їсти попкорн або різні смаколики.